Організм – неймовірна система самоочищення. Сьогодні розкриваємо три ключові етапи цього процесу. Перший етап – нейтралізація. Уявіть собі сміттєпереробний завод у вашому тілі. Саме тут відбувається перетворення шкідливих відходів на менш небезпечні. І головну роль відіграє наша печінка. Вона нейтралізує токсини, готуючи їх до виходу. Другий етап – це зв'язування. Тепер ці знешкоджені відходи необхідно зв'язати, щоб безпечно вивести з організму. На даному етапі важлива робота жовчовивідних шляхів і кишечника. Вони зв'язують токсини, щоб ті могли покинути тіло. Третій етап – це виведення. Фінальний етап – безпосереднє видалення упакованих відходів з організму через головні виходи: нирки з сечею, кишківник з калом, легені з повітрям, шкіра з потом. Це як винести, прибрати сміття з дому. Пам'ятайте, на ці етапи впливає ваш спосіб життя і загальний стан організму. Але ви можете підтримати ці процеси професійними сапліментами, які мають доказову базу. Звертайтеся за індивідуальною консультацією.